Всім привіт! Друзі, нещодавно на моєму каналі виходило відео про ось цей чудовий ніж. Spyderco Paramilitary два. Ексклюзив для дилера Bento Box Shop в такому чудовому кольорі Smurf Blue і з топової ем триста дев'яносто на клинку. Ця параміля зараз найчастіше в мене на кишені. Вона отримала невеличкий тюнінг, а саме заміну цієї фурнітури на блакитну титанову. Отримала таку от титанову блакитну намистинку на темлячку. Дуже тут прям в колір, як на мене. Ну і, звичайно, блакитна також титанова кліпса. Чудовий ніж, і всім мені подобається, просто супер. Особливо мені до вподоби оцей от яскравий блакитний колір Smurf Blue. Але сьогодні відео не про цей ніж, а про ще одну гостру обновку, яка нещодавно до мене приїхала. Це, можна сказати, родич або старший брат цієї парамілі. Тільки тепер, друзі, це вже Military, також ексклюзивна міля, випущена для Bento Box Shop. Подивіться просто на цю красуню. <laughs> Клас. Я е, свідомо пропустив е, анбоксинг е, цього ножа, оскільки мені хотілося показати вам його саме в тому стані, в якому він повинен бути. Оскільки попередній власник трохи занедбав цю чудову мілю. І, на мою думку, це було, ну, вкрай негарно з його боку. Тож, подивимося ближче на цю чудову мілю і потім пару слів про цей класний ніж.
Отже, друзі, чергова топова міля сьогодні на моєму каналі. Ексклюзив для дилера Bento Box Shop з чудової топової сталі C P M S дев'яносто V на клинку та яскравими накладками Smurf Blue з G десять. Що можна розказати про цю модель? Це, як я вже сказав, не спринтран, а дилерський ексклюзив. Випущено цей ніж було у дві тисячі тринадцятому році обмеженим тиражем. На жаль, точна кількість випущених цих ножів невідома. Ну, але можна за аналогією зробити припущення, що цей реліз був близько тисячі-тисячі двохсот штук, як, в принципі, найчастіше бувало у дилерських релізах Bento Box Shop. Ну, принаймні, коли він виходив один раз на рік. Отже, <clears throat> що ще цікавого в цьому ножі? У дві тисячі тринадцятому році було запроваджено перше з поліпшень C Q I в моделі Military, і ми бачимо, що ніж, в принципі, він такий, як, ну, скажімо, старе покоління Military, от, але осовий гвинт в ньому вже як в нових мілях. Тобто в дві тисячі тринадцятому році, починаючи саме з цієї моделі, Spyderco впроваджує C Q I поліпшення, тобто постійне поліпшення якості в моделі Military, а саме змінює цей вузол осевий гвинт з старого, коли в нас з одного боку гвинт, а з іншого втулка, така з гвинтовою шляпкою, на більш зручний та сучасний два гвинта з двох сторін і втулка між ними. Це поліпшення дозволяє набагато зручніше виставити клинок по центру і відрегулювати механіку ножа, підтягуючи, ну, по мірі необхідності гвинт з кожної сторони. От. У всьому іншому ця модель залишилася, ну, такою ж самою, як і всі її попередники. Потім вже в дві тисячі шістнадцятому році були додані в модель Military і інші C Q I покращення. Змінилася трохи форма кліпса, вона стала такою от кінчик кліпси такий більш заокруглений. Змінився бекспейсер, було замінено на дві бонки. Оці гвинти було також замінено два гвинта з більшого, під більший торкс, з більшими шляпками. Ну от. І стопорна бонка, вона стала на штифтах, а не на гвинті, як в старому варіанті. Ну і ще е, збільшений темлячний отвір. Ну, в принципі, мабуть, ну, от і всі поліпшення C Q I в моделі Military, які були впроваджені у дві тисячі шістнадцятому році. А почалося все от саме з цього ножа, з заміни осевого гвинта. Отже, друзі, що можна сказати? Просто чудовий ніж. Він дуже рідко зустрічається і, ну, подивіться, просто оцей от колір, ну, <laughs> яка чудова пара, в принципі, склалася. Пара міля та міля в кольорі Smurf Blue. Ексклюзивний смурфей. <laughs> Якось так. Чудовий ніж. Дійсно, одне з найкращих, так би мовити, екземплярів в моїй колекції саме моделі Military, яку я вважаю особисто однією з найкращих у Spyderco. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, на сьогодні все. А, єдине, що забув сказати. Ніж випущено в серпні дві тисячі тринадцятого року, ну, як зазначено, ці свідчать літери H M на коробці. Однак сам клинок цього ножа було випущено в липні дві тисячі тринадцятого. Про це свідчить маркування на клинку. Можна його побачити, якщо розібрати цей ніж.
Ну от, якось так. На цьому, мабуть, на сьогодні дійсно все. Традиційно дякую вам за увагу, друзі, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.